Я бачу, що ти.
Вітя рибку ловить?
Ні,
Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні приїхали відпочивати. Неділька в нас з палаткою. Це для мене засмагати. Будемо сьогодні смажити шашлики, варити плов. Ну і взагалі зі скаженими ремонтами, роботами вже просто немає сил робити. Тож вирішили собі зробити вже конкретний такий вихідний, щоб відпочити з дітьми на озері. Покажу, яке озеро, дуже чисте, дуже класне. Ми приїхали рано, зайняли столик, але погода таке, знаєте, не позасмагаєш. Ось так. Мангал вже розклали, взяли он з собою удочки, в кого які є, хочуть ще половити. Рибки наловлять чи ні, я не знаю. Що ти улибаєшся?
Дирка дує.
Дирка велика, да?
Да ні, стара, така маленька.
Але ми купили, щоб заклеїти. Так що все нормально. А, стара дирка нормально так заклеєна. Покажу. <laughs> Лейкопластирем. Ні, що це?
Ізолента.
Ізолента, о, ізолентою заклеєна. Нормально. Так, поїхали другою машиною. Забулися дрова, добре, що тут недалеко. Тож, <clears throat> дрова зараз привезуть, буду пловом займатися. Зараз покажу, яке озеро чистеньке. Вода чиста. В той раз ми тут купалися. Просто заїхали десь на годинку-півтори. Чисто, прикольно. Людей не так багато, як в Чернігові, куди ми їздили на те озеро. То дівки вже наші там купаються. Ангеліна в нас сьогодні з подружкою. Озеро велике, не маленьке. А там ось таке цвіте. Там воно все-таки Фух. Відпочинемо, наберемося сил нових та й будемо далі працювати. Вчора, до речі, приїхала до нас газова служба і в нас не прийняли технічні умови. Ось так. Тепер у нас є трішечки часу доробити технічні умови і будемо вже писати заяву на обслуговування і користування газу. І для Єви он такий автомобіль для купання купили. Прикольна штука. І посидіти, і поплавати, і поспати можна. <laughs> Привіт! Єй! Клас, я гуляю. Ось так, ось так. Да, то теж твоє кріселко. Ось так, ось так. Ні-ні-ні. А-а. <laughs> Ку-ку. Смачно? <laughs> Кушай, кушай.
Приїхали відпочить, називається. Оце ходить отут, блін, ригає біля стола. За ногами таскається. До дитини підходить, оце хліб забирає.
Пошли пікнік.
Йди звідси.
Гречка була.
Вітя, забери цього ригуна звідси. <laughs> Хто в цьому році пробував вже кавун? Дивися, он. Оси літають. У мене на них алергія. Так, на плов у нас часник, журавлина.
Собака.
О. Родзинки. Басматі.
А ну це не ходить.
Морква. Да, це теж інгредієнт, буде шашликом. Плов у нас буде з куркою. <laughs> З собакою. Собака треба біляши жарить. І буде в нас ще шашличок.
А чого не шаурму?
Фу.
А? І тут відкрить?
Синочок!
Нащо? Помахай мамі руці.
<laughs>
Апа.
Молодець. А ти так будеш їсти? Ну то все.
Забулися решітку, з'їздили в магазин. Дякую Тані, що позичила нам, бо були б ми без шашлика.
Тоня, не викидай.
А я вже викинула.
Іди лови. Баба, да. Я бачу, що ти.
О. А як це? Об'ясни. Що тут уже за узел?
Там болото біжить, що?
Мама! Вітя рибку ловить?
Ні, корчі тягає. Он Юра налє.
Давай бігом. Якщо ні, то ні, бо я їду вже.
Давай, давай, повзи. Ай! Ой! <laughs> Ой! Ну все, не плач. Єва взяла полотенечко твоє. Все, сідай.
Що, холодно, ти полотенце закутався.
Так, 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 ой, так, ой, так. Ай. Ой, ай, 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 ай,
Он сам открывается.
ай. У.
Я не так не спати. Треба.
Віу-віу-віу-віу. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, не забирай. Все добре, вона мене не ображає, ні. Все добре. Івуся.
Так ложись сюда. Пішла.
<laughs> А що ти там робиш?
Мама.
Ку-ку! Що?
Каже, йти йди до нас. І ти хочеш?
А ну хай він пробіжиться поближче матрас.
Поближче постав туди.
Біжи.
Давай! Давай! Давай, давай! Давай!
Давай, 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 запригуй.
Давай! Давай, запрыгуй, запрыгуй!
Ось так.
Мамочка!
<laughs>